На вихідних через шквальний вітер на території Житомирщини негода спричинила падіння дерев. У Коростенській громаді працівники КВГП також усували аварійні ситуації. Всього було 5 звернень.
Дзвонив дежурний міськвиконкома, дзвонила МЧС, було 5 викликів, в основному на вулиці Гастелло впала ветка дерева, і потім дзвонили з Васькович, з Бихов, на Київської було ушкодження і на Селезньова на даний час. Все виконано.
В районі Чулівки шквальний вітер повалив березу. Внаслідок падіння дерева відбувся обрив дротів. На місці тривають ремонтні роботи.
У вас спеціальна бригада, яка виїжджає, ліквідовує такі наслідки.
Да, люди дзвонять, а крім людей черговий міськвиконкому. Дзвонять, а ні, самі де їдемо, де бачимо, де ліквідуємо ушкодження.
Я зрозуміла, то ви оці дерева, наприклад, ці вже частини, я б сказала, гілки, куди вивозиться, де діваються?
Якщо люди не забрали, то заводять до нас на базу на КГВП. Забирають, приїжджають і для котельні.
Як відзначають спеціалісти КВГП, в основному під час негоди вітер ламає старі дерева. На сьогодні комунальне підприємство активно займається їх зрізкою. Черга заявок від мешканців на зрізку старих дерев розписана майже на рік.